Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Тільки-но зарелізилася 60-та версія гри, і ми дізналися про зміни та нововведення, як майже відразу за нею прилетів апдейт по героях на вересень. Оновлення отримали як старіші герої, так і нові. Отож, давайте в деталях розглядати, хто отримав покращення, а хто може навпаки погіршення. Покращення бонусу костюма отримали легенди, тобто герої сім'ї легенд 2017, 18 та 19 років. Бонус костюма був 5% атаки та захисту, 10% здоров'я та 5% генерації мани. А став 21% атаки та захисту, 38% здоров'я, а генерація мани лишилася без змін. Тож, хто має героїв місяця цих років в костюмі, то це хороша новина, нормально так збільшили їм бонус. Ще бонус костюма покращили для чотирьохзіркового Гензеля. Його бонус давав плюс 3% атаки та захисту, 6% здоров'я та 1% генерації мани. Тепер він даватиме 5% атаки та захисту, 10% здоров'я та 5% генерації мани. І тепер цей бонус костюма буде збігатися з бонусом з іншими чотирьохзірковими героями цієї сім'ї, адже до цього Гензель мав нижчі показники. Далі покращення отримали старіші герої місяця. Александріна, їй збільшили початкове лікування з 18% на 23%, а далі вона лікувала ще 3% за кожен синій камінь на полі. І максимум був до 42%, а став до 47%. Ну хоч так, і то вже добре, хоча всім старішим героям я би ще ну хоч трішки вже збільшила ті показники, бо порівняно з новими героями на них без сліз не глянеш. Далі ще один герой місяця Бай Йонг 2020 року. Йому лише збільшили рівень шкоди з 320% на 370%. В принципі, він швидкий герой, але навіть 370% по цілі це мало. Але якщо, наприклад, ви його використовували, то хоч якесь збільшення шкоди це вже добре. Ще покращення отримала відносно новий герой 22-го року Грейс. І я не знаю, що це з розробниками сталося в цьому випадку, але вони покращили рівень її шкоди з 285% цілі і ближнім ворогам на 335% і зі швидким набором мани. Це збільшення піднімає її на щабель вище, і вона і так була хорошим гемом, а тепер її можна прирівняти і до івентових за рівнем шкоди. Тому хто її має, то вітаю, дуже круто, що її так покращили. Покращили ще одного старенького, але вже івентового героя, героя Морловії, яка вже ось скоро знову відкриється, і це Віктор, і костюм до нього теж. Почну з оригіналу. Він наносив 211% шкоди цілі, а тепер 250%.
Початкова шкода з 255 стала 355 на 5 ходів. А якщо ціль вже мала цей ефект, то шкода зростала на 300, а тепер на 315. І максимум шкоди, яку ціль може отримати, було 825, а тепер 985. Чимале таке збільшення. Ще він викрадав 61% лікування, яке ціль могла отримати на 3 ходи, а тепер викрадатиме 75% і вже протягом 5 ходів. Далі костюм Віктора. Костюм працює по цілі і ближніх ворогах, що вже є ефективніше. Шкоду він наносив 125%, а тепер 155%, що сумарно більше від оригіналу. Також викрадення лікування збільшили з 51% на 61%, а також збільшили його тривалість з 3 ходів на 5. І тривалість зрізу захисту ворогам теж збільшили з 3 ходів на 5 ходів. Як на мене, костюмована версія все ж краща за оригінал, бо працює по трьох цілях. Але якщо є тільки оригінал, то при хороших умовах він винесе ціль. Наступний, хто потрапив під зміни, це костюм Норнів. Цей костюм новий і він ось щойно вийшов. Його на момент виходу зробили за набором мани повільним, хоча оригінал середній, а тепер змінили назад. Костюм Норнів наносив 450% шкоди цілі і ближнім ворогам, а тепер 300%. І змінили трішки показники. Додали атаку з 892 стало 962, але забрали броню, було 879, стало 832. І життя було 1607, а стало 1575. Тут можна сказати неоднозначно, чи це покращення, чи погіршення. З одного боку, герой буде швидше заряджатися і можна ще прискорити його загонами, але шкода буде меншою. З іншого боку, повільний набір мани не дуже ок, але якщо хтось планував використовувати героя на пришвидшених режимах чи з героями, що накидають ману, то звісно в такому варіанті герой був все ж кращий із повільним набором мани. Далі знову новий герой, він от теж вийшов нещодавно – Брімстоун. Йому покращили показники атаки з 929 на 939, захист з 894 на 904 і здоров'я з 1734 на 1765. Це ще невелике збільшення, але все ж трішки йому накинули. Ще один структурний герой Ферус або ж Ферій потрапив під покращення. Йому атаку збільшили з 891 на 916, захист з 883 на 909 і життя з 1728 на 1800. А також збільшили рівень його шкоди з 360% на 390%. Так би мовити, підігнали під сучасні тренди цей рівень. А ще збільшили шкоду, яку він наносив від кровотечі, з 480 на 576. Ну що ж, він і так був непоганий, а тепер стане ще більше користуватися популярністю. Ще нещодавно вийшов новий герой Принц Жаба. Він з повільним набором мани наносив 180% шкоди всім ворогам, а тепер 230%. Цього героя ще високий рівень шкоди від отрути, Але думаю, що, до прикладу, натикнувшись на Гатор і її подібних, жабка отруту не поставить, тому збільшили рівень шкоди, або якісь інші є причини. А ще збільшили ману, яку він давав за отруту, і збільшили сповільнення генерації мани ворогам з 24% на мінус 34%. Далі зелений лицар, збільшили його рівень шкоди з 235% всім ворогам з середнім набором мани на 265%. Нагадаю, що перед тим, як нанести шкоду, він ще захист підрізає ворогам. Воскресав він з 40% здоров'я, а тепер 45% буде. І збільшили ще шкоду після воскресіння з 665% на 765% по всіх ворогах. Ще Ігнаціо отримав збільшення статів. Атака стала 887, захист 924 і життя стало 1851. Далі покращили показники дев'ятиголового звіра. Атака була 863, стала 896, захист був 916, став 951 і життя було 1575, а стало 1674. Далі Ріан. Йому збільшили рівень шкоди з 180% на 210%. Далі він давав ще додатково 20% за зняті ним недуги з союзників. Тепер 25% буде давати. І максимум шкоди від цього був 340%, а тепер 410%. Тож, якщо ви його використовували, наприклад, проти різних травильників, то максимальна шкода буде вищою і він буде, відповідно, ефективніший. Хоча мене дивує той факт, що ось, до прикладу, деяким новішим героям піднімають і так непогані стати, як от попередньому Ігнаціо чи Ферусу, а от Ріану чи, наприклад, новому зеленому лицарю ні. Хоча їм якраз це і потрібно, адже відносно нових показників вони відстають. Далі Роуз, її показники збільшили, атака стала 920, захист 889, а життя стало 1818. І ще їй збільшили і так непоганий рівень шкоди з 500 на 530. Також Сороу збільшили стати. Атака стала 941, захист 914, а життя 1699. А ще збільшили життя її прислужникам з 15% на 18%. Далі в нас знову Таласа, їй от нещодавно збільшували показники, якщо я не помиляюся, в липні. І от знову. Атака з 877 стала 896, захист з 982 997 і життя з 1612 1674. Як на мене, і так все було прекрасно, але все ж підняли ще. І ще залишився один герой – Тремор. Атака з 881 стала 896, захист з 939 953, а життя стало 1738 замість 1697. І ще є зміни по його вміннях. Герой відновлював здоров'я після трьох ходів на 400, тепер на 500. А якщо задиспелити до закінчення тривалості, то відновлював 700, а тепер 800.
І шкода, яку він наносить, теж зазнала аналогічних змін. Ось такими будуть зміни по героях на вересень. Як бачимо, в основному це покращення. Цього разу нікого не порізали. Надавали ще вищі показники новим івентовим героям, а деяким старішим підняли трішки вміння. І це, в принципі, непогано. Якщо маєте когось з цих героїв, то напишіть, як вам таке покращення, або що ще можна було б змінити чи покращити. З цих героїв в мене немає жодного, але я, до прикладу, маю героїв, які просто лежать без діла, бо ними зараз нереально грати. І було б добре, якби до них теж дійшла черга. Та й думаю, у вас теж такі є, якщо ви граєте деякий час вже в пазли. Зараз я спостерігаю більшу регулярність по апдейту героїв, тому сподіваюся, що до багатьох дійде черга на покращення. Ну і як я вже говорила раніше, було б добре, якби ще показники життя, броні та атаки їм трішки піднімали, бо деякі старіші герої по показниках є вже гірші, наприклад, за чотирьохзіркових гоблінів, які вийдуть, чи змагання стихій або інших нових чотирьохзіркових героїв. Отож, якщо це відео було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а ще підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. На цьому у мене все. Бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!